Друзі, всім привіт! З вами Ivan Russu і вітаю вас на моєму каналі. Це новий відеоблог. Сьогодні я хотів би з вами поговорити. Взагалі з'явились такі думки по поводу цього, про цілі і про те, як ми взагалі їх досягаємо, і як ми хочемо їх досягнути, і як би правильно можна підійти до того, щоб досягнути врешті-решт правильно ці цілі. Сьогодні я поговорю з вами на цю тему, розповім вам про те, що я, як я думаю, як потрібно досягати цілі, як треба їх ставити і взагалі як нам досягнути чогось більше в цьому житті, чим в нас є зараз на даний момент. Напевно, я почну з того, якщо хочеш досягнути якогось успіху, треба зрозуміти, що саме ти хочеш досягнути. І тут, я думаю, треба почати з того. Хочеш заробляти більше, почни заробляти більше, чим тебе зараз є, там на пару доларів, на пару злотих, на пару гривень більше. Постав за мету іншу квартиру винаймувати, або взагалі інший дом, інша їжа, інше оточення, інші друзі, інше бачення взагалі в зовсім іншому векторі, чим тебе було до цього моменту. Банально це просто так звучить, наче треба змінити все своє життя, але насправді воно так і є. Багато хто не любить змінювати своє е, життя, буденність і, типу, завжди розуміють, що це якийсь ризик, що це якась зміна. Дуже важко щось змінювати і дуже важко приймати зміни в твоєму житті, в житті якоїсь, не знаю, близької в тебе людини. Але, слухай, без цього ніяк. Просто, якщо ти цього не можеш зробити, то навряд чи ти можеш чогось досягнути. Я це для себе так розумію. І треба зрозуміти ці кроки, які ти маєш робити. Що головне робити? З чого почати? Е, так, е, думати про те, де ти хочеш бути, це дуже круто, це прикольно. Але ти не маєш годувати себе цими думками, цими мріями, своїми фантазіями. Ти не можеш себе нагодувати цим і не можеш годувати цим себе вічно. Тому що треба робити якісь кроки. Просто банально береш і робиш. Е, хочеш бути фітнес-тренером, поглощай інформацію, вчи, іди вчись на курси, е, починай вчитись, сам почни тренуватися, показуй свій результат, показуй приклад і так далі, і так далі. Комунікуй е, з людьми, розповідай їм і працюй над цим. І тоді ти будеш в перспективі фітнес-тренером. Це те, що я планую робити, і те, що я зараз роблю, відтурлююсь від свого досвіду. І далі, хочеш якийсь почати блог, бери камеру, став і починай знімати. Про що? Про все, що завгодно, просто про те, що ти хочеш. Що ти хочеш донести? Хочеш говорити, хочеш робити блоги, роби, хочеш тревел-блоги, окей, їжа, тренування, гра на піаніно, на якихось музичних інструментах, малювання, просто якісь, якісь просто курси, якісь вивчення, книжки, фільми, мультфільми, аніме, манги. Є будь-чим, що ти можеш займатися і показувати, якщо ти хочеш, наприклад, бути блогером або просто вести свій блог, І хочеш, щоб тебе люди почули або побачили, або зрозуміли твою точку бачення, точку зору, і просто хочеш говорити, говори. Тобто все залежить від того, що ти хочеш. Маєш зрозуміти, що ось я хочу це, і я маю до цього йти. Що мені потрібно? Починай з маленьких кроків, починай знімати на камеру просто телефону, потім пізніше наскладаєш якісь кошти, якщо хочеш, якщо хочеш більш професійне щось, береш і робиш... Е- Склад... Береш, складаєш кошти, купляєш собі якусь професійну камеру, професійну камеру або полупрофесійну камеру, хороший ноутбук і так далі, і так далі. Починаєш вивчати монтаж, зйомку, звук, режисуру, сценарій, картинку і так далі, і так далі. Ти розбираєшся в цьому, ти понираєш в це. Тому, якщо ти ставиш для себе якісь цілі в якомусь направленні, ти маєш це поринути зі всім таким своїм ентузіазмом. Да, я знаю, що це дуже важко, коли ти приходиш з роботи, коли ти, блядь, зайобаний, коли ти просто у тебе нема сил, ти маєш себе змушувати ще щось робити, помімо цього, що ти там вже відпрацював на якомусь заводі, чи на якійсь, е- чи за якимось комп'ютером, чи, на, чи в якомусь ресторані. Я розумію, як це треба. Але зрозумій, треба знайти в себе сили, щоб піти і зробити те, що ти маєш зробити. Можна давати собі відпочинок, можна відпочивати, але в основному треба працювати. Треба працювати, тому що ти повинен зрозуміти для, для себе самого, чи ти хочеш залишитися в, цій, в цьому житті, яке в тебе зараз є, чи ти хочеш чогось кращого. Я хочу чогось кращого, я, я буду до цього йти. І ти це маєш розуміти. Хочеш кращу форму, хочеш кращу, е, кращу заробітну плату, або взагалі кращий дохід, не зв'язаний з тим, що має зарплата приходити в кінці місяця або якогось одного числа. Цього всього можна досягнути, але до цього всього прийдеться дуже багато працювати. Я тобі зараз не розкрию, не, не буду говорити, що ті, типу, ти можеш це зробити швидко, от, читай більше книжок, більше працюй над собою, більше змушуй і так далі, так далі. Ну, воно так не працює. Воно реально так не працює. Ти просто йдеш, досягаєш чогось, але за цим буде дуже велика робота. Пройдений дуже великий шлях. І на етапі, коли ти будеш проходити цього, цей шлях, головне не здатися і дивитися не на те, що ти не досягнув, а, а, а то, що ти вже досягнув. Дивитися назад, дивитися, скільки ти вже роботи приклав, скільки ти зусиль, скільки ти вивчився, скільки ти дізнався за цей період часу, здобув інформації. І твій досвід – це саме головне, що в тебе є. Коли ти будеш дивитися назад і помічати то, скільки ти вже пройшов, то навряд чи в тебе буде охота здатися в цей момент. Ми можемо сумніватися, ми можемо Думати, що в нас нічого не вийде в якихось періоди часу. Але в, в основному треба працювати над собою. Треба зрозуміти, що ми можемо досягнути набагато більшого. Тобто ти і я. Ми можемо досягнути набагато більшого, чим в нас є. І чим ми хочемо. Якщо ми будемо рухатись к цьому більшому, то ми цього обов'язково досягнемо. Головне, зараз дуже велика проблема в тому, що ми хочемо дуже швидко. Приходять до мене і пишуть: Ваня, допоможи мені, я хочу схуднути за п'ять днів, блядь. Пух. І я починаю думати, що ти, що ти несеш взагалі? Яке п'ять днів, яка неділя, який місяць? Ти хочеш схуднути на десять кілограм. Чувак. Або чувиха, ти що? Тако не буває. Кожен хоче зробити так, щоб він найменше працював, найменше дізнавався, найменше пере, перестраював все своє життя. Да, треба перестроїти все своє життя, треба перестроїти свою дієту, свої принципи, лягати вчасно, висипатися, йти на тренування після роботи, до роботи. Тренуватися треба правильно, привчатися, запам'ятати кожен підхід, кожну вправу, дивитися за своєю технікою. Це важко. Це, мать його, важко робити. І я тобі не скажу, не можу сказати, я знаю, я це проходжу, і я це пройшов, я не можу тобі сказати, о, роби це, бо це набагато легше, чим друга вправа. Їж це, бо це набагато смачніше і набагато буде більш схоже до того лайна, якою, яку, яким ти харчувався, чим то, що я їм. Нема легко, нема таблетки, яку ти з'їсиш і будеш суперрозумним, суперпопулярним, заробляти мільйони грошей, тренуватися просто і просто рости в залі, не помімо зала. Деякі люди думають, що просто хуярити в залі, пахати в залі. Цього достатньо. Типу, я прийшов, відпахав, зробив двадцять п'ять серій, блядь, не знаю, пожав сотку там чи шістдесят кілограм, я забився, все, фух, я прийшов додому, я свою справу зробив. Все, закрились двері, все лишилось там, я відпахав, зараз я можу покурити, побухати, випити чогось е, солодкого, з'їсти якусь хрінь і все. Я свою роботу зробив, поспати чотири години, блядь, і все. І я буду рости, я буду скидати жир. Ні, чувак, так це не працює. Не працює ні хрена, це взагалі ніяк.
Якщо ти бачиш людину, яка це робить, і тобі здається, що вона росте і все остальне, ніхіра, чувак. Ти маєш дивитися на себе. Ти маєш розуміти, що це так не працює. Ти маєш розуміти, що ти в спортзалі себе тільки, е, ти даєш стимул до росту. Ти там себе розрушаєш. Все починається з того, що ти приходиш в спортзал і себе там розрушаєш. Це лише тільки частина роботи, яку ти маєш робити. Після цього, коли ти спиш і залежить від того, що ти їсиш, тоді ти відновлюєшся, тоді ти ростеш, тоді ти зжигаєш жир. Тільки так. І цей принцип можна принести до життя, до твоїх цілей. Розумієш? Тисячу повторів, тисячу повторів в залі, тисячу повторів з книжкою, тисячу повторів інформації, яку ти хочеш дізнатися, тисячу повторів ігра на скрипці, на гітарі. Просто так, щоб аж на, поки на кінчиках пальцях не будуть мозолі для того, щоб ти нормально тримав струни і нормально грав, запам'ятав кожну струну, кожен акорд. Тільки тоді, тільки тоді, з часом, з кожним повтором, повторюєш і повторюєш це мільярди тисячі разів. Тоді ти будеш музикантом, тоді, тоді ти будеш атлетом, спортивним чуваком чи просто якимось професійним е- ігроком в футбол, в теніс. Тисячу повторів. В житті так само, ти кожного разу помиляєшся, десь щось не то зробив і знов собі повторюєш. Ти повторюєш і повторюєш, не помиляйся, не роби це, не роби це, бо воно ніколи це не вийде так, як ти хочеш. Помилки, помилки, помилки. Якщо не будемо ризикувати, то ми не будемо отримувати ці помилки, то не буде досвіду. І якщо кожен з вас буде боятися ризикувати, з цього нічого не вийде. Ми так і далі будемо тут просто знаходитись в тому місці, де ми зараз є. І все, ніяких рухів, які стандартні рухи по життю, якби стандартне соціальне таке е, возвищення просто йде, е, підвищення просто і все. Робота, дом, жінка, діти і так далі. Ненависна робота. Хочеш так жити? Будь ласка. Я нічого не маю проти проти такої системи цінностей. Я поважаю її. Але чи це хочеш ти? Бо я? Ні. Мені це не цікаво. Я не хочу прожити униле життя. Я хочу стрибати з парашутів, з парашутом самольоту. Я хочу кататися на сноуборді. Я хочу підкорювати хвилі, гори. Розумієш? Ось що я хочу. І я буду цього досягати. Стандартів і того, того стандарти, стандарти, стандарти і ще раз стандарти. Якщо тобі хтось ставить стандарти, пошли їх нахрен.
Ти маєш жити так, як ти хочеш. Саме головне в житті – це ти сам для себе. І коли ти це зрозумієш, ти будеш робити для себе все те, що ти хочеш. І будеш досягати набагато більшого. Будеш цінити час, вільний час і свій час. Не будеш дивитися в минуле і не будеш дивитися в майбутнє так сильно і з уявленням, і постійно жити в цих, всіх своїх уявленнях. Ти будеш, ти почнеш жити зараз і робити кроки, робити ті дії, які ти маєш, міг би, маєш робити кожного дня для того, щоб досягнути своєї мети, своєї цілі. Ось що потрібно. Кроки. З малого. Не дивись, не дивись так далеко, не фантазуй про мільярди. Фантазуй про додаткову тисячу доларів в місяць. А якщо в перспективі, а в перспективі ти можеш отримати це за неділю. І коли ти досягнеш цієї цілі, піднімай ставки. Піднімай ставки, ну не в азартних іграх, а піднімай ставки з самим собою. Працюй більше, тепер заробити додаткових двісті доларів в місяць. І ось, в тебе зарплата була, наприклад, п'ятсот доларів, тепер в тебе вже через два місяці сімсот. Розумієш, до чого я веду? Далі буде більше. І, можливо, так, з кожним місяцем ти не зможеш добувати тільки по сто, тому що тоді ти мільйон заробиш через пару років. А, точніше, мільйон ти заробиш через десять років. Але в перспективі, коли в тебе вийде тисяча доларів, то пройде п'ять-шість місяців. І ти зможеш покинути ту роботу, на якій б отримував п'ятсот доларів, тому що в тебе є вже додаткового доходу, вже є п'ятсот доларів. І ти можеш жити на них, так само, як на тій зарплаті. Але вже не ходити на завод, не ходити в офіс, ти вже можеш робити сам на себе і заробляти ці п'ятсот. Тоді в тебе з'явиться дуже багато мотивації, в тебе з'явиться дуже багато часу на те, щоб приділити своїй ідеї, своєму направленні і в цьому досягнути ще більше. І тоді, можливо, буде через місяць, через два вже не по, по сто, а по п'ятсот. І ти будеш розширятися, ти будеш ризикувати, ти будеш більше дізнаватися, працювати, ти будеш отримувати досвід, знання, копірувати з іншими людьми і отримувати набагато більше. І ось через якийсь час тебе перший мільйон. Я тебе вітаю. І цей принцип можна просто застосовувати до будь-чого. До будь-чого, що ви починаєте. Тому працюємо, друзі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, заглядайте в опис і дякую, що дивилися. З вами був Ivan Russu. Побачимось в наступному відео.